На балансі служби автомобільних доріг області 1632 кілометри доріг державного значення. На Житомирщині обслуговують дороги відразу 5 підрядних організацій. На одну із них приїхала перевірка.
Зараз ми знаходимося на території бази підрядної організації «Онур Конструкціон Інтернешнл», яка у нас виграла тендер по обслуговуванню ділянки доріг від межі з Київською областю, і її ділянка складає до 178 кілометру, 68 і 178 кілометр траси Київ-Чоп.
В умовах війни, кажуть дорожники, працювати стало куди складніше. Значно скоротилося фінансування, тож цьогоріч обходяться без капітальних ремонтів, лише усувають ямковість на державних дорогах.
Це складає порядка 738 кілометрів загальна протяжність цих першочергових доріг.
Власне, на цю категорію доріг і приділятимуть взимку найбільше уваги. Окрім обмеженого фінансування, причиною такого рішення стало й припинення роботи державного підприємства «Артемсіль». Його росіяни зруйнували ще в травні, і це було найбільше у Європі підприємство солевидобутку. Нині матеріали доводиться шукати за кордоном.
Оцю сіль, яку привозять наші підрядники, вони шукають і привозять з усього світу. Виросла велика ціна на цю саму сіль, виросла ціна на паливно-мастильні матеріали. Тому в обмежених коштах розробили оце нове ДСТУ, щоб дати можливість зекономити, закумулювати кошти на першочергові стратегічні дороги в кожній області. В Житомирській області, ще раз наголошую, це погоджено з військово-цивільною адміністрацією, є певна мережа, яку ми МН, а потім йдемо трошки інше по часу, будемо обслуговувати до
Та дорожники відповідають не лише за ямковість на дорогах та ремонти. Обслуговують компанії також і місця відпочинку для водіїв. Їх подекуди керманичі перетворили на сміттєзвалище, кажуть у службі автомобільних доріг області.
Це тягне за собою дуже великі проблеми, тому що підрядник мусить це прибирати постійно, це великі затрати. Краще б ми ці затрати пустили на роботи на дорожньому покритті. Подумайте просто про це, коли ви звертаєтесь, що у вас десь там відкрилася ямка, зремонтуйте нам, відремонтуйте, бо ми не можемо проїхати.
Тим часом на автомобільних дорогах держзначення нині тривають роботи з встановлення дорожніх знаків, що попереджатимуть водіїв про можливу зимову слизькість. Запасається компанія і протиожеледними матеріалами.
У нас є заготовлено уже соляно-піщаної суміші 50% 1000 тонн.
У нас є також заготовлено солі 450 тонн чистої. Фрикційні матеріали у нас більше 1000 тонн. Поки потреба згідно того плану, який нам доводить служба автодоріг, ми виконуємо.
На зимовий період компанія закупила й нові автомобілі, готові до роботи навантажувачі та автогрейдери.
Техніка повністю готова. Ми маємо 16 одиниць нових автомобілів КДМ для очистки і обробки доріг протиожеледними матеріалами.
Фактичну готовність дорожніх організацій до зимового періоду, наявність документації, матеріалів та дорожніх знаків інспектують інженери служби автомобільних доріг спільно з працівниками управління патрульної поліції в області. Правоохоронці кажуть, результати перевірки у цій компанії задовільні.
Ну, іноді бувають поодинокі випадки несвоєчасного проходження обов'язкового технічного контролю транспортними засобами, чи іноді гума на транспортних засобів не відповідає стандартам, тобто стерта, або іноді ставлять запасне колесо на пошкоджене. Але зазвичай до періоду зимової експлуатації дорожні організації ліквідовують ці недоліки. На даній базі, яку ми сьогодні перевіряли, в принципі, все добре, доволі непоганий технічний стан транспортних засобів, вся документація, яка повинна бути в наявності.
Готовність на 1.11 100% в цій компанії по техніці, по матеріалам і по готовності. Тому ми спокійні за цю ділянку, яку буде обслуговувати компанія «Онор».
Вікторія Гнатюк, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.